Цими двома плугами ми за, за дві неділі ми виорали вже майже вісімсот гектарів. Конфігурація полів така, що з прицепними плугами набагато важче працювати нам.
Чиста борозна виходить за рахунок того, що от грудинка має оцей згиб, і вона відрізає і наклоняє, тобто грудки не вертаються назад в борозну.
Працюємо більшість за класичною технологією. Зернові культури ми робимо поверхневий обробіток під посів озимих, під ріпаки обов'язкова оранка, під сою теж бажано оранку. І ну, з збільшенням земельного банку виникла потреба в оновленні парку плугів. Чому ми зупинилися на Лемкені? Тому ми давно хотіли купити плуги цієї фірми, тому що ми знали, що таке Лемкен, і ми не помилились. Два плуги ми закупили. Плуги навісні. Ми так і хотіли навісні плуги взяти, тому що у нас складний рельєф. Конфігурація полів така, що з прицепними плугами набагато важче працювати нам. І затрата більше часу. Ці більш маневрені плуги. Ми взяли семикорпусні плуги шість плюс один. Працюють вони з тракторами John Deere вісімдесят три тридцять п'ять, триста сорок приблизно кінських сил. За зміну зараз виорюємо до сорока гектарів. Працюючи на оранці цими самими тракторами John Deere з п'ятикорпусними плугами і зараз з семикорпусними Лемкен, ми маємо економію десь чотири-п'ять літрів на гектарі. На, оремо на глибину двадцять п'ять сантиметрів. Плуги ми придбали в товариства «Agroterra». Співпраця в нас з ними влаштовує, завжди можемо домовитись і дійти спільної згоди.
Ювел десять – це нова розробі-, нова розробка Лемкена, навісний плуг. Нас цікавив навісний плуг для нашої конфігурації. Нас цікавив шість, але нам поставили сім, задоволені потужності. Вистачає триста тридцять п'ять кінських сил, вистачає для цього плуга. Рама потужна, її неможливо, я думаю, що неможливо розірвати. Башня четвертої стойка, також четвертої категорії, тут теж її важко, з нею, думаю, проблем не буде на наших ґрунтах при переїздах. Дуже подобається Складання рами при обертанні, вона вирівнюється, обертається, ставиться в робоче положення, що не дає розбивати навіску, і працює ідеально, дуже подобається трактористам, керівництву. Ріля вирівнена, великий діапазон регулювання, що першого корпусу, що від ширини колії і різна резина. Цей плуг juwel десять, ми його взяли тільки по борозні, він ходить у нас тільки по борозні. Нюанси, які новинки, які ми замітили порівняно з тими плугами, які в нас були, от, що чиста борозна виходить за рахунок того, що от грудинка має оцей згиб, і вона відрізає і наклоняє, тобто грудки не вертаються назад в борозну. І слідуючий прохід трактор йде не по грудках, а йде по рівній, по рівній поверхні чистій борозні. На, на сьогоднішній день два плуги зробили більше сімсот гектарів, тобто наробіток на один плуг триста п'ятдесят гектарів на наших суглинках. От, можете подивитися, от передплужник, знос долото, леміх, грудинка отвала. Поки все, задоволений, знос невеликий, наробіток є чималий.
Якщо коротко розповідати, то ювель десять – це навісна версія нашого бестселера, напівнавісний плуг, такий як Diamant шістнадцять. Цей плуг також має раму перетином сто шістдесят на сто шістдесят на десять міліметрів, вал обороту сто тридцять міліметрів. І це нам дозволяє використовувати плуг з найпотужнішими тракторами і в тяжких умовах. Загалом плуги ювель відрізняються по моделям, вони мають різну кількість корпусів, різну товщину рами і також можуть комплектуватися різними опціями. Клієнтам, у яких не такі потужні трактори, ми можемо пропонувати плуги ювель вісім, ювель сім і ювель шість. Це новий плуг, який буде представлений в Україні з березня дві тисячі двадцять третього року. Навісні плуги, такі як ювель вісім та ювель десять, можна замовити з опцією OnLand, яка дозволяє працювати з тракторами, у яких широкі колеса. І також дозволяє працювати з тракторами, які працюють на гусені. Основна відмінність полунавісного та навісного плуга – це тип з'єднання і агрегатування з трактором. Полунавісний плуг у нас завжди на опорному колесі, як транспортується Так і працює, крепляться до башні трактора, вона у нього довша, ніж на навісному плузі. Тобто, можна сказати, використовується як причеп. То якщо звернути увагу на ювель, то ми бачимо, що він навісний, цей плуг коротший, і це, в свою чергу, дозволяє оператору бути більш маневреним в полі, де більш вузькі ділянки, він їх швидше обробить, чим з напівнавісним плугом. Плуги ювель можна скомплектувати з різними опціями. Ми бачимо, що на цьому плузі у нас іде усилена стойка предплужника. Також усилену стойку можемо замовити основного корпуса плуга. Зараз тут стоїть сплошний отвал. Але в Україну дев'яносто п'ять-дев'яносто сім відсотків заїжджає з смуговим відвалом. Смуговий корпус відвала додатково подрібнює ґрунт. Через пір'я проходить пласт землі і додатково протрушується. Збільшується попит замовлення висоти рами вісімдесят п'ять дев'яносто у зв'язку з тим, що це дозволяє зменшити забивання корпусу при роботі, де є багато рослинних рештків.
Доброго дня! Мене звати Сергій Гаращук, я регіональний представник компанії «Agroterra». Наша задача – зробити українських аграріїв максимально рентабельними. До кожної потреби нашого клієнта ми підходимо комплексно, враховуючи всі фактори, які в майбутньому відіб'ються на економічній складовій. Коли наш клієнт сказав, що потрібен новий плуг, ми взяли до уваги всі потреби, задачі, важкі умови роботи та запропонували саме навісний плуг LEMKEN Juwel десять сім корпусів. Це найбільший навісний плуг компанії LEMKEN, і він ідеально підійшов клієнту під його потреби. Ми прагнемо, щоб наші українські аграрії були максимально ефективними, тому рекомендуємо техніку LEMKEN.